Мої вітання всім глядачам каналу. Сьогодні покажу вам срібні інвестиційні монети в антикварній обробці, які зовсім недавно мені вдалося зробити. Юрій Гагарін, перша людина в космосі, срібний раунд від монетного двору Германії Мінт, який вийшов у 2021 році. Раунд красивий, з великою кількістю деталей, і антикварна обробка, як на мене, йому дуже личить. Раунд серії 10 перемог. На даний момент вийшов тільки один випуск. Чи буде продовження, поки що невідомо. Ноїв ковчег, срібна інвестиційна монета Вірменії. Монети виходять щорічно з однаковим дизайном. Монети чеканяться не у самій Вірменії, а у Германії на приватному монетному дворі. В руках у мене найсвіжіший випуск 2024 року. Наступна монета Крюгерранд, срібна інвестиційна монета Південно-Африканської Республіки. Раніше випускалася тільки у золоті, але починаючи з 2017 року виходить також у сріблі. Наступна позиція — американська класика, Крокуюча свобода або американський орел. Це одна із найпопулярніших срібних інвестиційних монет у світі. Монета мега популярна, впізнавана і завжди користується попитом. Наступна позиція — перша монета у серії Герб Австралії від Королівського монетного двору Австралії. Монети з цієї серії з хорошою деталізацією, і мені стало цікаво, як вони виглядають в антикфініші. Вже дозамовив дві наступні монети з цієї серії і найближчим часом їх також перероблю. Мальтійський хрест, інвестиційна монета Мальти, випущена у 2023 році, і я так розумію, буде виходити щорічно, бо вже бачив анонс монети 2024 року. Ну і в заключення інвестиційна монета Германії Мінт Золотий Орел 2023 року. Цікава ваша думка про такий тюнінг монет, діліться нею в коментарях. А на сьогодні в мене все. Дякую за увагу і гарних вам поповнень колекції.